Сьогодні приготуємо традиційну українську випічку калиту.
Вітаю! Я Олеся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я до вас з ось такою от красою, друзі. Погляньте. Хто впізнав? Так, звісно, це традиційна українська випічка калита. Її готують напередодні свята Андрія до тринадцятого грудня. З цією випічкою пов'язано чимало українських традицій і веселих історій. Її можна випікати як в класичному, так і в пісному варіанті, адже на Андрія тринадцятого грудня ще діє Великий піст, тому хто строго дотримується, звісно ж, готуйте таку випічку у пісному варіанті, є безліч рецептів. Але і наші пращури саме на Андрія робили виключення і готували класичну калиту з додаванням молочних продуктів та яєць. Тому обирайте для себе найкращий підходящий варіант. Я ж сьогодні залюбки поділюся з вами рецептом приготування ось такого от класичного красення. У мене ось така от медова класична калита.
Щоб приготувати калиту, вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони знаходяться перед вами на екрані, тож ставте на паузу і починайте швидесенько. Або, як завжди, шукайте все в описі під цим відео. В миску відправляємо яйця, до них додаємо цукор. Звісно ж, ванільний цукор в мене ось такий з ваніллю, дрібку солі обов'язково і мед. В мене ось такий рідкий, можна його підтопити трішечки на водяній бані. І молоко. Все перемішуємо до однорідності, нічого не потрібно збивати, все руками. Далі додаю спеції для випічки, я завжди прописую, що саме я мішаю в оці прянощі. Ще раз перемішуємо, додаємо розпушувач, можна замінити содою такою ж кількістю, і вершкове масло трішечки підтоплене. Ще раз гарно все перемішаємо. Рідкі інгредієнти готові. Всипаємо в два етапи просіяне звичайне пшеничне борошно і замішуємо тісто. Друзі, тісто буде трошки липнути, воно чимось нагадує тісто для медовика або ж для пряників імбирних. Нічого страшного, борошна не додавайте більше. В харчову плівку його і в холод хвилин на сорок або на годину, щоб з ним було легко працювати. Далі, через годинку, я дістаю тісто, відправляю його відразу на пергамент і ось так руками формую круг. Без качалки, без нічого. Зараз покажу, якої товщини він має бути. Ось так. Бачите?
Все, готово. Тепер перекладаю на дечко і приступаю до формування і оздоблення. Беру ось такий стакан, в борошно його і будемо видушувати серцевинку, щоб був по центру круглий отвір. Це важливо. Ось так. З цього тіста, що ми приберемо із серединки, ми будемо формувати оздоблення. Можете за своїм смаком, можете сухофруктами відразу, горішками прикрасити, насінням, ну хто як хоче. Я буду робити ось так, як вам показую. У мене ось такі форми, вирубки для печива. І буду формувати печивко і клеїти просто його на поверхню калити. Ось так. Можна зірочки повирізати, долучайте малечу, дивіться, яка краса виходить. Майже готовий. Все випікаємо при ста сімдесяти градусах десь двадцять п'ять-тридцять хвилинок. Ось, калита готова. Далі столова ложка меду і чайна ложка води. І цукати. Взяла столову ложку меду, додала чайну ложку води, розмішала і ось цим рідкуватим медом я змащую зверху ще гарячу калиту. А далі зверху що хочете. В мене цукати були, я цукати і ось такі от новорічні прикраси також буду зверху, ну на ваш смак. Горішками можна присипати, насінням, сухофруктами. Мед якраз добре тримає оці всілякі штуки на собі і подивіться, яка краса виходить. Це так ароматно, а смачно. Зараз куштуємо.
Можна готувати у вигляді здобного калача з різними начинками, тобто варіантів існує просто безліч, але готуємо обов'язково в ось такій от круглій формі з отвором посередині. Саме через нього наші пращури, коли влаштовували вечорниці, продівали червону стрічку і підвішували калиту до стелі. І в процесі забав парубки намагалися відкусити якнайбільший шматок калити, яка була підвішена до стелі. Тому, хто ще не куштував, обов'язково додивіться це відео до кінця, приготуйте цього року до свята Андрія і скуштуйте. І пам'ятайте, що українське смакує найкраще. Тому пам'ятаймо і бережімо наші традиції. Слава Україні!
Ще раз покажу вам зблизька, погляньте, який красень. Повторюю, що готуємо ми напередодні Дня Андрія до тринадцятого грудня. Зараз розріжемо, він дуже м'ягесенький, ніжний і неймовірно ароматний. Зараз покажу вам зріз. Дивіться.
Ось такий красунчик. Він настільки соковитий, наскільки запашний.
Ну що, друзі, залюбки смакую наш смаколик. Погляньте, ще раз покажу, який він виходить всередині. Бачите? М-м, як це пахне. І він, до речі, дуже ніжний. М-м-м. Смакота. Знаєте, це такий насичений медовий пряник. Смак насиченого медового пряника. До чорного чаю або до кави це саме те, що має бути. Він дуже насичений, він вологий, м'який, прямо тане у роті. Дуже-дуже смачно. Не хвилюйтесь, він не черствий, дуже ніжний. М-м. Тому, друзі, рекомендую приготувати від щирого серця ось такий от смаколик, калиту. Воно смакуватиме в сто разів краще і смачніше, тому що це українське, це національне. Смакуйте на здоров'я і нехай все буде добре.
Так, мої підписники, любі та щирі українці, якщо вам сподобалось відео, напишіть, будь ласка, український щирий, доброзичливий коментар від душі, поставте вподобаєчку і підтримайте, будь ласка, мою роботу. Вам смачно, а мені приємно. До зустрічі в наступному відео.